Вітаю вас, друзі! Ознака паралелограма. Якщо діагоналі чотирикутника перетинаються і діляться точкою перетину навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Маємо чотирикутник А Б С Д. Діагоналі А С і Б Д перетинаються в точці О. Причому ця точка ділить кожну з цих діагоналей навпіл. Тобто А С ділить навпіл і Б Д ділить навпіл. Це означає, що це не простий чотирикутник. Цей чотирикутник паралелограм. Ознака паралелограма. Якщо дві протилежні сторони чотирикутника рівні і паралельні, то цей чотирикутник паралелограм. Ось маємо чотирикутник А Б С Д. Ось сторона А Б дорівнює стороні С Д, і ці дві сторони паралельні. Це означає, що чотирикутник А Б С Д є паралелограмом. Ознака паралелограма. Якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Ось маємо чотирикутник А Б С Д. Сторони А Б С Д рівні, і інша пара протилежних сторін Б С і А Д також рівна. Це означає, що чотирикутник А Б С Д є паралелограмом. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.